Вітаю вас, друзі! Знову тема тракторів. Писав я там, точніше, знімав відео, а мені писали за японські трактора, за китайські, за радянські. Оцей трактор із Польщі, експортний варіант. Я кажу, вони в Чехії. Хтось там сміявся, це їх, ну, тільки в Радянському Союзі робили. Ну, почитайте, що в Мексиці вони по-іншому, звичайно, називалися, вже був не Владимирець. Принаймні точно робилося, що зборка була за кордоном. Тут я не знаю, чи на 100% була зборка в Радянському Союзі, чи там щось як йшло воно. Суть не в тому. Суть не в тому. Почали писати, що я нічого не розумію. Дядько колгоспний, не знає, що таке іномарка. Мені дуже згадалася така ситуація, коли я був на базарі і дивився собі велосипеда. І там продає чоловік в Бузаках, тут біля нас, біля Камінь-Каширська. Такий базар був, теж зараз не знаю, там маленький. Продає велосипеда, привіз його практично з металобрухту, десь із Германії, одне колесо одного типу, інше колесо другого типу, рама взагалі не від нього, все таке. І те щось страшненьке, те, кажу, ну такий мені велосипед не треба. Це каже, ну, а він на мене продавець. Кажу, це німецький, каже, це німецький велосипед. Знаєш, таке німецький? Кажу, та знаю. От, я кажу, ну як німецький, то що? Я взяв так сказав, кажу, як німецький, то що? Як він на мене визвірився, як він там на весь базар кричав, потім я пішов звідси, що я такий всякий, я тупий, я нічого не знаю, що таке німецьке, я не розумію, що таке німецьке, розумієте? Так само по тракторах. Це японський трактор, розумієте? Це японський. Японський, значить японський, там желізо, воно не ржавіє, воно там не зношується, не ламається. Мене німецьких велосипедів десь там зараз міг би показати, скільки там мене стоїть рядочок. Там, знаю, видно, чи це не мій. От там, бачите, виглядає там один, там другий є, там велосипед німецький. І мене, та взагалі техніка, я німецькою технікою їжджу, мене БУ, побутова техніка німецька. Хороший, якісний. Про трактора японські, знову ще раз повторю, я тоді казав, чомусь дехто не почув, що вони дуже якісні, дуже якісні, але старенькі, з'їжджені. І коли ми говоримо про Т-25, коли ми говоримо про Т-40, коли ми говоримо про китайця, ні, про китайця давайте, якщо про нового, це відкинемо на друге місце. <laughs> Коли ми говоримо про японця, тут же залежить не від марки трактора, а залежить від стану. Від стану. Тобто, коли ми купуємо БУ техніку, і мені зателефонував родич, якого японець, побачив те відео, каже, якщо, ну, вже стан втомлений японця, каже, наполегливо не рекомендую. Якщо вже, каже, він втомлений, потім з його вичухати нереально. Та я кажу, я хочу сказати, оце брати ну, Т-25, якщо він втомлений, а його не втомленого зараз знайти майже нереально.
Ну, мені особисто не хочеться. Хоча це там, що масло протікає, дуже легко ремонтується. Але справа в тому, якщо візьмемо там Т-25, чи той Т-40, чи МТЗ, то з ним буде простіше в якому плані? В тому, що запчастинку знайти вже воно роками, десятиліттями, навіть якщо якась фора місце, всі знають, як воно вирішується. Як воно вирішується. До речі, бачимо автомобіль, вже ми із німецького перейшли на французький. Як воно вирішується? А японець кожен це таке, знаєте, дуже така ризикована техніка. Казали про люфт, що дозатор. Дивіться, перероблено дозатор, тут виявляється теж трошки люфт є, ну не такий, я не знаю, на яких дозаторах, які там в японцях люфт. Бачите, дивіться, вже починає циліндр рухатися. Що тут сошка ушатана, бачите, люфтить. Що тут тяги, відео передає, чи тут, може, стабілізація на відео, що там все тут, навіть тут різьба бовтається. Бачимо, тут не законтрагає, воно може потім розбовтати і злетіти. Що тут наконечники, все тут, ну, це так, це вина не виробника, вина того, хто утримує цей трактор, знаєте. От таке. Але знову ж, та я там кажу, окучуй картоплю, ви поміряєте тут висоту, яка у вас, і ви окучуєте отим японцем чи китайцем, яка буде збільш там ботва в картоплі, і щоб її можна було окучити. Я знаю, що ви окучуєте, нічого проти не маю. Я просто ну, деколи люди не чують, про що я веду мову, не розуміють. Ще раз повторю, в мене була картопля така, вона, ну, на рівні цих коліс, напевно. Напевно, на рівні цих коліс. І воно ще пригиналося, ще мені занизько, хотілося, щоб ще трактор був вищий. Хоча цей трактор можна налаштувати ще на високий хід. Він був взагалі на низькому ході. Рульова колоночка тут була, бачимо, зрізана, вкорочена, і, ну, їм неудобно. Це, бачите, рычаг і руль, і це по ногах треться. Цей трактор дуже незручний. То хлопці хоча б підняли його на середній хід, вже можна їм їздити. О, але тут, ну, мені особисто це незручно. Потім Т-25 мені не подобається, що на одному рычагові. Ну, я працював, отримував колись в колгоспі Т-25 новенький, повністю новенький, обкатував. Не пам'ятаю, скільки там мотогодин я їм наїздив ще до армії був, ще мені навіть 17 років не було, вже мені дали новий трактор. Побачили, що якби трошки до техніки, бо там не давали, старшим трактористам ображалися на мене, як то пацанові дали трактора, а ми тут працюємо, працюємо на старій техніці. У мене був реверс окремо, було краще. Старіше ще Т-25 було, що взагалі на трьох рычагах, тобто повишена, понижена, оце, що бачимо тут спереді, була окремо біля руля рычаг, такий був, реверс окремо, і чотири передачі якби окремо. Ну, чи там навіть не передачі, можна сказати, діапазони, бо там передачі залежать від положення цих рычагів.
Отаке. Тут якби такий мінус, добре, що є блокировочка. Ну, їздити він такий жорсткий, хоча на цих колесах може трошки не так їде. Т-40 набагато приємніше їхати, там, чи МТЗ набагато приємніше. Він то жорсткий, їде повільненько, о, але дуже економний. Я пам'ятаю, їздив, їздив, 10 літрів спалити солярки за день, це треба, ну, постаратися. Постаратися. Я не знаю, яке там якби з ВОМом навантаження, чи 20 літрів можна спалити, якби, там, ну, якби став вранці, там, зачепив, умовно кажучи, косу там, чи фрезу, можливо, і 20 літрів спалив би. Тяги там вистачає того двигуна. Ще який мінус Т-25. Я не знаю, так само по японцях яких мінус, що щеплення один той самий диск і на ВОМа, і на трансмісію. Це теж погано в деяких цих. Плюс проти Т-40, що є, ну, перша, там, друга передача повільніше, ніж Т-40, бо в Т-40 там десь працювати з пресом чи ще щось погано. Ну, є з ходозменшувачем, то ще так. То ще так. Ну і що, який підсумочок? Підсумочок, якщо брати БУ техніку, я не бачу різниці, чи це японець брати, чи Т-25, чи Т-40. В будь-якому випадку треба дивитися стан який. О, на жаль, ми що всередині не побачимо. Тут і такі щоки тут є, з'єднується такий вал. Теж їх любить розбивати, бортові любить ушатувати тут. Ну, мається на увазі, якщо не запускати його, з ним дивитися зразу, все не перетягнути його добре, то воно все буде ходити. Все буде ходити. Я не знаю, тут, ну, начебто не люфтить. Хоча тут щось воно підозріле. Ні, начебто не люфтить. Це больне місце. О, в Т-40 якби це не страждає. Ну, хворе місце тут, оцей бачок ламається, якщо щось важке навішувати, маленьке масло. Ну, недоліки вистачає. Недоліки вистачає, як там, якщо велику прицепу зачепити, перекинути маленький цей гідробак. Таке хворе місця тут. Що тут ще хворе? Що ще хворе Т-25, вже я не пам'ятаю. Ну, там паливна, то деколи з компресором навіть були варіанти. Паливна є, там декілька версій. Тут десь у нас стояв фільтр, напевно, відстойничок, а тут стояло два високої. А може так само було? Ні, тут, напевно, був відстойничок. Два фільтри тонкої чистки. Може бути тут зразу один відстойничок, один тонкої чистки. Там, ну, деякі, який випуск. О, але в остальному, дивіться, зараз розставили так колеса задні, що тут рівно метр 40 по центрах коліс. Це прекрасненько. Ну, передні трохи вужчі, їх треба розширити теж. Міжряддя це раз, висота це два. І якщо він не ушатаний і тако для себе, для господарства, Він дуже економний, дуже економний. Це, ну, він по розмірах, я не знаю, який японець, 50-ка, може, японець був би по таких розмірах, подивіться, розумієте, там, ну, японці пишуть 3 лошадок багато, якби кінських сил, але, ну, трактор мініатюрний. Це дуже добре, ще раз повторю, дуже добре, що міжряддя йде по висоті, щось зробити можна по-дорослому. Якби знайти Т-30 в такому гарному, гарному стані, можливо, хтось знає, можливо, я собі і купив би. Хай би воно було дорого, таке, щоб вже воно було не вшато. Отакий стан мені не хочеться. Оце. Хоча це все одно БУ трактор, все одно треба прикласти до чогось руки. Чогось треба прикласти руки в будь-якому випадочку. Ну, бачите, це вже переробили на дозатор, бо тут, до речі, ще хворі місця. Ота колонка, той черв'як, як там було рідне, і та тяга тут йшла. Це таке рульове, ніяке рульове. В Т-25 там навіть знову то їм рульове дуже погане рульове, цей механізм. Взагалі черв'ячний механізм будь-якій радянській техніці це саме хворе місця. У мене є, наприклад, там волиняночка, та сама колонка з тим черв'яком. І піджимаєш, і підтискаєш, і міняєш, коротше, нема там нормального. Вже в Т-40 рульове там вже так, там така колоночка, ну там майже так само, як МТЗ, аналогічно, скажімо. Там рульове прекрасненьке. Рульове прекрасненьке, гідропідсилювач, все як не має бути. Хоча метод гідропідсилювач вже підуставший, можливо, колись треба було переробити на дозатор. Ну, щось таке по-дорослому, там вже там зачепити велику плуга, десь цілину підняти. Т-25 трошки заслабенький, можна десь там наняти когось, десь щось дернути. Але, в принципі, якщо Т-30, я був у нас в одного замовника, ми йому робили, там дві котельні робили. Його Т-30 із куном. Він піднімає, там не знаю, на яку висоту. І за рахунок того, що передочок він і диски тягає, і все, ну, для себе, там якби заробляти, що там його потягати диски, тут по-любому щось або бачка поламає. О, так само косарку, якщо зачепити велику косарку, ламає бачка, якщо малу косарку, то вузенькі волочки, і коли їде, він топче колесами самі покоси. Це теж якби таке хворе місце. Майте на увазі, хто купує собі Т-25, щоб знали, що на малій косі він буде топтати за рахунок того, що ви ще розширите колію. І дивіться ще, чим погано розширена колія, коли ви будете орати, плуг маленько займає, у вас буде ще більш недоорано. Це також треба враховувати. Хоча там Т-40 теж недоорує, але хоча б плуг більше займає. Мабуть, Т-40 з передком і три корпуси плуг, це, мабуть, саме краще було б. Ну, знов, чому, який в мене недолік Т-40, я ж казав, він завеликий, затяжкий, десь в маневреності, хоча він дуже маневрений, поворотний, але все одно десь влізти маленькі грядочки, і в мене сідає Антон, він не має сили включити передачу. Це дуже тяжко, знаєте, для жінки, для дітей. Хоча це теж так трошки тяжкувато, напевно, був би. Ті японці, китайці вже було б таке більш іграшкові. Більш іграшкові це також плюс. Або тримати, скажімо, Т-40, плюс якийсь там манюсінький, манюсінький, манюсінький япончик, знаєте, десь взяти в гарному стані. О, бо одне одного не замінює. Отакі думки пишемо цей раз. Що я тут забув, про які фори місця, про те, що давно на йому не працював, років 30 на Т-25 я не їздив. Років 30. Він, ну так, жорстко. А ще добре, що в Т-25, якщо кабіна, тут можна все одно зробити таку ширшу сидушечку, або так потіснитися на крилі, ще можна пасажира посадити, ще якось можна їхати. Бо у китайцях, там японцях це майже нереально. Ну і механічна блокировка заднього моста — це також дуже файний бонус. Педаль газу там завжди була мені незручна, та в Т-40 там не дуже зручна. Та в МТЗ, ну, в радянській тракторі не знаю, чому є зручна педаль газу. Ну, але якось звикаєш, там нога, бачимо, туди впирається, там вже воно витерте від ноги, сюди впираєш ногу, щоб тримати. І якось воно людина до всього пристосовується. Дуже економний, дуже економний. Якщо, ну, буває, що деколи там, якщо приз неправильно виставлений, ну, фори місця інколи коленвали лопають. Деколи страдають не дуже часто, але така хвороба якби присутня. Ну, коленвали майже всі кожній техніці буває, що лопають, але Т-25 якби трошки більш поширено. Більш поширено. Так, я не знаю, з цими двигунами це практично вічний двигун. Якщо він в гарному стані, деколи поміняти масло, деколи поміняти масло. Ну і Т-40 аналогічно. Я масло вже не знаю, скільки років не міняв. То там його практично двигун вічний. Ну і ще великий плюс, не радіатора, ні помпи, ні тосолу вам, ні, знаєте, помпа це то підшипник, то потекло, то патрубки. Це дуже великий бонус, дуже великий бонус. Якщо сухенький мотор, як робив таку собі дифузорчика сюди заводив в кабіну, теплота була, був самий теплий трактор. Жодному МТЗ так не було тепло, як в мене Т-25. Він миттєво тільки завів, то буквально за 5 хвилин вже тепленьке повітря. Тоді морози були по 20 градусів і більше 20. Ну, у мене стояли свічки накалу, я не знаю, в цьому є чи немає свічок накалу. Стояли свічки накалу. Напевно, що немає. Тут я не... Треба, напевно, знімати цього дифузорчика. Ще побачу. Ну, за це масло мені хотілося б посварити тракториста, бо тут міняти буквально година часу, легко, просто і питань немає. Все пишемо, коментуємо. І всім до побачення.